Мої вітання! Якщо гості на порозі і вам треба приготувати щось неймовірно швидко та смачненьке до келиху вина або просто як закуску на святковий стіл, то пропоную вам приготувати сир камамбер. Для цього беремо сир камамбер, робимо на ньому розрізи, буквально п'ять-шість розрізів в одну сторону, не дорізаючи до країв і до низу сиру. Також п'ять-шість розрізів в іншу сторону і виходить ось така сіточка. Далі беремо часник, нам знадобиться буквально один-два зубка, розрізаємо їх на тоненькі пластинки і тепер цим часничком нашпиговуємо наш сирок. Додавайте часнику стільки, скільки ви бажаєте, але часник гарно підкреслює смак цього сиру. Додали часничок. Тепер нам знадобиться хлібчик. В мене ось такий тостовий, його я розрізаю по діагоналі на трикутнички. Звичайно, можна використати і багет, нарізавши його просто на скибочки. Який хліб є, такий і беріть. Викладаємо в форму для запікання сир, додаємо трішки помідорів, я використовую чері червоного та жовтого кольору. Також можна покласти помідори з скибочками. Викладаємо скибочки хлібу. Для гами смаку додаємо трішки італійських трав зверху на сир та на хлібчик. Також додаємо трішки солі, можна використати звичайну, можна базилікову, якщо ви робили за моїм рецептом. І зверху все збризкуємо декількома краплями олії. Можна використовувати оливкову, можна соняшникову. Відправляємо все це у розігріту духовку при температурі двісті градусів, запікаємо п'ятнадцять хвилин. І виходить неймовірно гарна закуска на будь-який стіл. Їсти цю закусочку треба зразу, поки сир гарячий, це неймовірна смакота. Додаємо помідорчик, обмокуємо кожен шматочок хліба в сир і смачного вам!